Малята, сьогодні я хочу з вами розглянути дуже цікаву картину. Подивіться, кого ви бачите на картині? Що робить героїня? Що відчуває? Де вона може знаходитися? Що цікавого ви помітили в цьому приміщенні? Пропоную вам теж зробити зимові запаси. Що ж нам з вами законсервувати? Я вже знаю. Спробуйте і ви здогадатись, а допоможуть вам в цьому загадки. Відшукайте відгадку на картинках. Зелений, гарний і довгенький сховався в листячку густеньким. Не хочеться йому в салат, у сіль, в гарячий маринад. Смачненький дуже цей дружок. Ви здогадались? Огірок. Рум'яно-щокий і кругленький, великий є і є маленький. В салаті овоч цей смакує, у банці зовсім не здивує. Ще й сік згодиться у господі, і до борщу буде в нагоді. Дитячій казці він сеньор. Вже здогадались? Помідор. Ви, мабуть, здогадались, що ми будемо консервувати огірки та помідори. Для цього треба заготовити таку банку, вам допоможе мама зробити. Вирізати прямокутники зеленого кольору довгі три на сім сантиметрів і квадрати червоного кольору п'ять на п'ять сантиметрів. Сьогодні ми, малята, будемо вчитися заокруглювати кути за допомогою ножиць. Огірки якого кольору? Зеленого. А якої форми? Овальної. Тому ми беремо в ліву руку прямокутник, в праву руку беремо ножиці, пригадайте, як ми їх беремо. У верхнє кільце великий палець, середній палець у нижнє і вказівним пальчиком притримуємо знизу. В ліву руку беремо прямокутник. Тепер за допомогою ножиць ми відрізаємо кути. Треба лівою рукою допомагати повертати папір. Один куточок впав, тепер другий, повертаємо лівою рукою. Коли всі чотири куточки ми відріжемо, у нас вийде ось такий овал огірочок. Покладемо його в банку. Так далі. Всі огірки, а потім помідорчики. Беремо квадрат в ліву руку і також ножицями заокруглюємо кути, відрізаємо.
Всі чотири кутика нам потрібно відрізати. Помідорчик у нас якої форми? Круглої. Ось так ми заокруглюємо кути. Ми вирізали всі огірки та помідорчики, починаємо їх наклеювати, складати у баночку. Для цього ми змащуємо клеєм і складаємо у банку, притискаючи серветочкою. Так ми наклеїмо всі помідорчики і огірочки. Коли ми вже все наклеїли, тепер ми можемо огіркам намалювати хвостики та пухирці. Ось ми закінчили наше консервування. Малята, спробуйте і ви. До нових зустрічей!